І слово останньої доповіді надаю Віктору Момоту. І, власне, це оцей метод, який кожен може застосовувати сьогодні, ну, звичайно, при наявності обладнання і коштів. Дослідження мікробіому методом секвенування нового покоління. І я хочу сказати, що Віктор Момот, він є генетик за освітою і також працює провідним фахівцем напрямку секвенування у компанії Біолабтех. І щиро хочу подякувати, тому що у тих дослідженнях, які я буду демонструвати результати пізніше на всій заключній доповіді, ми використовували саме ваші маркери, саме ваші системи і, власне, і обладнання. Тому ну, я переконалась на ділі, що воно працює. Вам слово.
Дякую за ці слова. Що ж, дійсно, моя тема буде пов'язана, власне, з усіма, які вже сьогодні озвучували попередні спікери, оскільки попередні спікери розказали, як саме мікробіом впливає на здоров'я, харчування, інші фактори. А, власне, як мікробіом досліджується, про це сьогодні і піде мова. Що ж, в сьогоднішній презентації я розкажу вам дуже коротко про мікробіоми сфери застосування, оскільки їх вже висвітлили попередні спікери. Далі я розкажу взагалом, про які існують методи дослідження мікробіому, і детальніше зупинюсь на дослідженнях мікробіому саме методом секвенування нового покоління. Розкажу приклад однієї панелі, яка, власне, і застосовується вже в Україні для дослідження мікробіому. Ну і в кінці коротко ще розкажу, що нам взагалі потрібно для імплементації такого методу. Що ж, загалом сфери застосування мікробіомних досліджень здебільшого були озвучені попередніми спікерами, і це і здоров'я людини, і терапія та попередження захворювань, і формування харчування. Але, безумовно, це не єдині сфери, в яких зараз застосовується це дослідження. Це також і ветеринарія, оскільки такий самий мікробіом є і у тварин. Це екологічне відновлення, оскільки мікробіом може бути також в ґрунтах, водах і інших середовищах існування. І, звісно, він використовується в сільському господарстві, оскільки мікробіом в ґрунті дуже впливає на продуктивність врожаїв. Ну і здебільшого ми зупинимось, звісно, на медичному застосуванні мікробіому саме людському. І в сучасній літературі класичний термін мікробіому – це сукупність мікроорганізмів, які проживають в певному середовищі. Ну, таким середовищем може бути, власне, наш людський організм.
Але якщо розглядати більш сучасні терміни мікробіому, зараз їх називають як мікробіом – це сукупність генів, які існують в певному середовищі. Ну і якщо це середовище – це людина, то, безумовно, в нас є ще наші власні гени. Але насправді, якщо секвенувати весь наш організм з мікроорганізмами, 90% генів будуть навіть не наші, а саме мікроорганізмів. І на даний момент встановлено, що у людей є приблизно 20-25 тисяч генів, а гени мікроорганізмів, які є унікальними і не повторюються з нашими, власне, людськими, становлять 2-20 мільйонів видів. Що ж, тепер я перейду, власне, до методів дослідження цього мікробіому. І на даний момент є безліч тестів. Звісно, вони всі дуже різні і відрізняються від поставлених задач для дослідження. Але в основному це біохімічні тести, які ідентифікують, власне, білки, специфічні білки у бактеріях і таким чином ідентифікують саму бактерію. Це може бути імунологічний аналіз, тобто специфічно підібрані антитіла, які є таргетними до якихось специфічних бактерій. Це може бути капілярний електрофорез, досить стара технологія мікроскопії, яка зараз майже не застосовується. Це може бути фарбування за грамом, більш новітні методи, такі як Мальдітов. Ну і, звісно, молекулярні методи, які зараз є насправді панівними і основними у дослідженнях. Якщо сумувати з цих всіх методів, найчастіше в сучасному світі ми використовуємо методи культивування бактерій на середовищах. Це ПЛР-метод, який є теж молекулярним, ну і, звісно, секвенування нового покоління. Великим недоліком таких класичних методів дослідження мікробіому, наприклад, культивування на чашах Петрі, є те, що, по-перше, власне, біоматеріал, який ми можемо пускати на дослідження, він має бути максимально коротким часом між, умовно, пацієнтом і діагностикою, тому що поки біоматеріал йде в пробірці, умовно, в лабораторію, бактерії продовжують свою життєдіяльність там. І їх кількість може бути насправді відрізнятися, ніж в стандартному нашому організмі. Тому культивування таке класичне на чашах Петрі зараз не є дуже точним методом. А на відміну від молекулярних методів, коли ми можемо навіть заморозити наш біоматеріал, нам не обов'язково, щоб ці бактерії були живі, нам головне, щоб були їхні гени там, власне, їх генетичний матеріал. То ми можемо зупинити цей процес життєдіяльності мікроорганізмів і продовжити його в лабораторії навіть через декілька років, якщо ДНК буде стабільною. Ну, також, здебільшого, такі консервативні методи, їх мінус, тому що вони досить таргетні.
І ми можемо досліджувати там певний десяток, в кращому випадку сотню мікроорганізмів, але для всього цього нам треба робити окреме тестування. В секвенуванні нового покоління ми можемо досліджувати все, що завгодно, все, що є в цьому біоматеріалі. Це може бути десятки, а й навіть мільярди видів. І ця технологія прекрасно покаже нам всі з них. Ну і, власне, переходжу до основної теми дослідження мікробіому методом секвенування нового покоління. Ну і що таке ж це секвенування нового покоління і чому воно є новим поколінням? Загалом, будь-яке секвенування – це метод для визначення просто нуклеотидної послідовності ДНК або РНК. Але що ж відрізняє саме метод секвенування нового покоління, умовно від старих, так званого першого покоління? Ну, тим, що, наприклад, ми можемо мультиплексувати наші зразки, ми можемо аналізувати сотні гігабаз даних. Яскравим прикладом цього є, наприклад, перший проект по секвенуванню геному людини, який проходив за допомогою технології секвенування першого покоління, і він тривав 10 років для того, щоб відсеквенувати один людський геном міжнародним товариством у різних країнах фрагментарно, і за 10 років ми зібрали цей один геном. За допомогою секвенування нового покоління зараз ми можемо секвенувати людський геном за одну ніч на одному приладу в одній лабораторії з мінімальною кількістю реактивів, часу і, звісно, грошей. Ну і, звісно, коли ми кажемо про мікробіом, це теж сотні, мільйони мікроорганізмів, це дуже велика інформація, яку ми можемо всю мультиплексувати, запускати на одному приладі і потім дивитися на наші результати. Так, щось. Може, він сів? А, супер. Що ж, більш конкретно про секвенування за допомогою NGS. У нас є декілька різних підходів до секвенування. Найбільш поширений – це секвенування гену 16S РРНК. Тобто нам не треба секвенувати весь геном наших бактерій, ми можемо секвенувати лише одну специфічну ділянку цього гену, яка є насправді в кожній бактерії, тому що це досить консервативний ген. Але чому можемо ідентифікувати по цьому гену різні мікроорганізми? Тому що в ньому є варіабельні петлі, які, власне, вже й специфічні до якихось певних організмів. Умовно, це такий штрих-код для мікроорганізму. І читаючи цей штрих-код, ми можемо розуміти і ідентифікувати, який мікроорганізм у нас є. Ну і, звісно, від кількості цієї РНК ми можемо зробити цей тест кількісним і розуміти, яке ж співвідношення наших мікроорганізмів, яких більше, яких менше, яка їх копійність. Також є підхід так званого shotgun. Це коли ми секвенуємо все загалом, що у нас є в зразку. Ми секвенуємо всі геноми, і це не стосується лише бактерій, це можуть бути і віруси, і плазміди, Мінус в такому дослідженні те, що насправді ми також секвенуємо і нашу власну ДНК, яка також є в кишківнику. Але перевагою таких досліджень це те, що ми можемо дуже точно ідентифікувати будь-який вид, штам, дослідити навіть антибіотикорезистентність в конкретному виді, ну і взагалі все, що нам потрібно з якогось виду. Також є РНК-секвенування, це коли ми секвенуємо не власне геном цих бактерій, а РНК, тобто те, що ці бактерії експресують. І плюс таких досліджень – це теж висока точність, оскільки ми теж можемо ідентифікувати до штаму і виду бактерії. А також перевагою є те, що ми можемо досліджувати взаємодію між цими бактеріями, їх вплив на наш організм. Тобто різні бактерії, вони можуть експресувати різні білки, які можуть по-різному впливати на нас, а також і на інші бактерії, які вже в свою чергу можуть впливати на нас. А також хочу розказати про конкретний приклад тест-системи, яку здебільшого використовують в світі для секвенування мікробіому. Це тест-система від компанії Zymo Research. Це американська компанія. Вони, в принципі, таргетовані суто на дослідження мікробіому, ну і також епігенетики. І вони спеціалізуються здебільшого на цьому. В них є рішення від А до Я, умовно, в мікробіомних дослідженнях. І перевагою цієї компанії є те, що їхніми тест-системами користуються в найбільших, власне, проєктах по дослідженню мікробіому. Це і MetaSub, і проєкт по дослідженню мікробіома Землі. Їх використовують в різних екстремальних середовищах для того, щоб також досліджувати ці мікробіоми. І також цю панель використовують навіть на Міжнародній космічній станції для дослідження мікробіому. Власне, будь-який процес секвенування починається з забору біоматеріалу, далі виділення, власне, ДНК і РНК, оскільки нас цікавить лише суто цей контекст. Ми готуємо бібліотеку для секвенування, тобто, власне, вирізаємо ці фрагменти 16S, які є штрих-кодами, ну і ми секвенуємо їх. Ну і важливим етапом також є аналіз цих даних, біоінформатичний він, по факту. Використовує він, як я вже казав, ген 16S РНК. Тут показано те, що він має дуже консервативні регіони, які є однаковими буквально для всіх видів бактерій, і варіабельні фрагменти, які вже є специфічними до кожного таксону, класу або виду. І, власне, по ним ми ідентифікуємо якийсь конкретний вид.
Це займає весь цей процес про підготовки всього лише 30 хвилин, що дуже швидко в порівнянні, наприклад, теж з методами культивування клітин, коли ми посіяли в нашій чаші Петрі культури клітин, ми маємо чекати декілька днів для того, щоб вони просто зросли, для того, щоб знімати результати з них. Тут же ми просто за один день готуємо бібліотеку і запускаємо її на прилад. Власне, тут більше технічні характеристики, такі для молекулярних біологів з приводу цієї панелі, але в ній є мінімізація утворення так званих ПЛР-химер, які насправді є проблемою в секвенуванні наступного покоління. Але в цьому наборі праймери вони підібрані таким чином, що химер майже не утворюються. Також такий фактор, як філогенетичне покриття, оскільки будь-яка панель – це насправді підібрані праймери під специфічний фрагмент у гені 16 СРНК. І від якості їх підбору фактично залежить якість нашого аналізу в кінці. І цей набір, він демонструє найкраще філогенетичне покриття на даний момент на ринку, тобто можна бути впевненим в тому, що більшість бактерій і архей, які є в сучасних базах даних, вони будуть покриті. Також важливий момент з приводу нормалізації зразків, оскільки концентрації вхідні цих бактерій у нас можуть бути дуже різними. У людей, у яких, наприклад, проблеми з кишківником, в них може бути дуже маленька концентрація мікроорганізмів. Звісно, це маленька концентрація також і ДНК, або, навпаки, надмірна концентрація цих бактерій з надмірною концентрацією ДНК, яка також може заважати нам при дослідженні. І важливим також параметром є те, що ми можемо брати різний спектр наших концентрацій і бути відповідальним за те, що якість наших зразків буде не пошкодженою. Тут показаний приклад такої стандартної бібліотеки з різних штамів і видів мікроорганізмів. І як ми бачимо, від різної зміни концентрації ми майже не змінюємо якість наших досліджень, тобто вона майже не відрізняється від теоретичних так званої корової бібліотеки. Також тут використовується стандарт мікробіомний, що теж є досить важливим для того, щоб бути впевненими у якісті наших зразків, що це не якісь похибки, що це якісні результати, що на якомусь з етапів щось пішло не так, умовно, співробітник в лабораторії може зробити щось не так, те, що це відображиться на кінцевому результаті. Є Так званий стандарт, який включає, власне, ДНК там, комплексу різних видів бактерій, і який також разом з усіма зразками проходить всі ці етапи. І в кінці на даних цього стандарту ми можемо зрозуміти, якщо вони в межах норми, значить і всі зразки, в принципі, у нас були підготовлені правильним чином. З приводу мультиплексації, ми плюс також секвенування наступного покоління в тому, що ми можемо запускати одночасно на одному приладі за один ран сотні зразків від сотні різних людей, що також є не дуже можливим при інших методах досліджень, де ми можемо брати суто одну пробірку від однієї людини, і нам треба буде проробити всі ці кроки для того, щоб отримати дані для однієї людини. А тут же ми можемо мультиплексувати їх всіх і взяти всіх наших пацієнтів і за один день отримати результати для всіх їх. А, власне, те, що нам треба для дослідження, це база, це ПЛР-лабораторія, на яку встановлюється система, власне, для секвенування наступного покоління. Ми пропонуємо секвенатори від компанії Illumina. Вони є теж лідерами на ринку і в Штатах, і в Європі, і, в принципі, у всьому світі. І 90% даних секвенування в світі – це саме платформа Illumina. Ну, це і, власне, набір для підготовки нашої бібліотеки, з якої ми, власне, і будемо секвенувати. З додаткових матеріалів це вже опціонально, це різні девайси і пробірки для забору цього біоматеріалу, різні шилди, оскільки мікробіомні дослідження можна проводити не лише там на фекаліях, а й на різних урогенітальних змивах чи ротової порожнини. Ці всі сваби також пропонуються від компанії Zymo Research, вони теж відвалідовані разом з їхніми системами. Це стандарти, про які я казав. Ну і, звісно, набори для виділення цих нуклеїнових кислот, РНК або ДНК. Ну і, звісно, важливим етапом, в принципі, у будь-якому секвенуванні є аналіз цих результатів. І він є досить важким, зазвичай, і складним. Але зараз, в принципі, прописані програми для автоматичної інтерпретації цих даних, вони є різні. Деякі використовують також штучний інтелект, які більш ефективні. Вони можуть серчити по сотням баз нуклеотидних з бактеріями і бути набагато ефективніше, ніж люди, які можуть продивлятися ці бази, оскільки це досить затратно по часу. Ну і, звісно, компанія Zymo Research також надає такі програми, де ми будемо завантажувати дані з нашого секвенатора і отримувати вже готові репорти. На цьому все. Я дякую за увагу і Ми відкриті завжди до співпраці і дякую, пані Надія, за надання слова.
Ну, ми насправді дуже дякуємо вам за цю доповідь. Вона така пряма, конкретна, тому що дуже часто люди чують, що там секвенування наступного покоління, щось це таке неможливо. Насправді це можливо, однак, звичайно, воно вартісне, але ми повинні розуміти, що це не дешевий аналіз. Однак я думаю, що з часом він ставатиме все більш і більш доступним. Я вам щиро вдячна за таку доповідь, тому що вона є зрозумілою. Нам головне, щоб слухачі зрозуміли, що це не щось таке захмарне.
Дякую.
Тому що сьогодні, нагадую, у нас воркшоп, який намагається пояснити абсолютно всім одну просту річ, що навіть самі складні речі, якщо ти розумієш, як робити, знаєш і робиш, вони є абсолютно доступними з однією метою – для збереження здоров'я українців. Дякую вам.
Дякую.
Якщо будуть питання, ми обговоримо. Дякую вам ще раз.